Всім вітання. Сьогодні ми будемо пробувати ще раз запороть блочок. Привезли такий блочок. Ну, вже не будемо вдаватися в подробності, який. Коротше, є біда. Так буде стоять чи не буде. Є трещинка. Надо загільзувати цю гільзу і розточити всі остальні. Нормально. Привезли нам гільзу, ту, яку ви бачили, її вже немає. Як оказалося, їх є там. Не їх є, їх два вида є. Ну, це вроді як стандартна гільза, ну, заводське ще. Но є 104, є 107. 104 нам привезли, 104 це воно говорить про себе, що циліндр 104, ну, посадка. І 107 у нас має бурт. Начали вирізати гільзу, ну бачу, що вже розмір вот-вот, а гільзи ще є у нас йой-йой. Гільзи ще є у нас. Думали, ну ладно ж, можна зараз в цю гільзу ми запхаємо, і буде по красоті. А тільки ми аж потім подумали <clears throat> про бурт, який ми будемо різати під нову гільзу, і в нас на старій гільзі вскриється він. Ось він. Він у нас просто випав. А ця тріщина, яка у нас є, яка у нас ондо. Він просто випав у нас і по всьому. Позвонили людинки, яка нам робила, ну це буде далі, поршні на 31-го кастомні. Вона нас поправила трошки, бо гільзу привезла людина з блоком. Це не наша гільза. Кажу, треба зробити на заказ гільзу і цей. Яку, наскільки? Кажу, ну яка наскільки, не знаю. ЗМЗшна. Щоб наружка була 108, хоча б 107, 108. Каже, так 107 є. Кажу, о, та давайте тоді.
Ну, ще можемо зняти дві десятки. Ну, тут уже близько гільза. Ну, тут ще гільза. Не знаю, як її пхати туди. Та-та-та. І так, значить, наверное, на сьогодні конечно. Значить, потріпав я нам трошки мозги порядно. Ну, не потріпав, время убив. Значить, не знаю я, чи тут так залита гільза була. Бачимо, тут взяло, отак от повністю. А тут не взяло. Верніш, взяло, внизу не взяло. Ця сторона і ця сторона, ну, більш-менш равномірно. Вероятность того, що я задер настільки блок, ну, блін, не знаю. Иначе не можу, бо паралельки парні. Або така плоскость фрезерована до цього і крива, то ли так гільза була залита первоначально криво. Ну, я думаю, буде. Иначе не знаю, як вона тут ремонтується, це чудо. Ну, це, скоріше за все, буде останній блок, який я беру именно таке во чудо. Алюміній вроде непоганий, чистенько бере, ріжеться класно. Значить, що? Ось тут у нас зараз розмір гільзи. 17, да? Розмір гільзи. Ми помнимо, що у нас гільза має 7 до 8 соток. Ну і ми маємо натяг. Десь близько десятки. Якщо ми робимо на джигвель 7-8 при діаметрі 80 там плюс соток натяга, то тут, я думаю, десятка не буде погано при діаметрі 107. Думаю, буде. Короче, далі буде завтра. Бо на сьогодні вже все. Вже хватить.
Попали нам в руки два поршня від супермашини, від суперремонта. Значить, привезли, бо запороли. А такі поршеньки запороли. Забивали пальці, забивали, а не вставляли. І якщо пошевелить, то я чую, як там воно дере. Дере. Надо перепресувати вже на такі поршні. Це палець, який дали. Який вже били молотком, видно. Пхали його. Це пальчик мій. Входить чітко. Чітко. А з цього краю десь уже дере. Десь тут. Ставлю свій палець та по всьому. Не хочу я. Шуршить, все класно. Два поршенька, два шатунчика. Треба цей вибить. Воно. Палець синівший. Красота. Вибили пальчик, лишився. І отак от натягнуло. Алюмінія натягнуло на палець, намотало. Короче, перли його так знатно. Перли. Ну, а цей комплектний наче, да. Його шорхали так порядно. Полірували. Ну, короче, це йде в металолом. Такі бувають казуси. Значить, закончили сьогодні мопед робити. Поміняли впуск, випуск. Порізали фаски. Шліфанули клапанчики, тому що людина трошки їх погнула, коли розбивала.
І впуск такий інтересний заводський. Нічого око не ріже. Круто. Впуск не трогали, не підрізали, він притерся чітко. Короче, то не інтересно. Прикольно то, що направляйки дуже гарні. Сильно рівні. Короче, тако. Тут ми заїхали чуть-чуть. Ну, тут прокладка проходить мимо, так що тако. Ну, і ще стоїть така головочка. Видно, що всі сідла, як будто всі, кроме оцих углових, мінялися. Все, перегородки варені. Ну, теж не інтересно. Така вона жирна башка.
Так, нам треба задуматися трошечки про краще освітлення, бо трошки в зоні зварки у нас хреново видно все. Дві восьмерочки діодних трошечки слабенько освіщають. Скільки тут? 9 квадратів. Коротше, таке. Приходиться підсвічувати. Привезли головочку нам. На, сказали так, провірити її просто. Ну так, кинули оком, то побачив ось оцей клапанець трошки втоплений. Ну такий, що критично. Не критично, верніше. Ну, я би собі поміняв. А остальні більш-менш. Помимо одного. Значить, ми бачимо ширину сідла ось. Да? А ми щось таке зробимо. І ширину сідла, щоб так було видно, отако. Бля. Короче. І ширину ось в половину. В половину воно провалене. Думав його розрубати, но ні. Тільки спорчу. Нагріли аргончиком, тігом. Так, накапали, насрали. І отак цей метал сплавляється. Якийсь такий жаропрочний, красненький метал. Хто умний, напишіть, що це за сплав. Ну, це якась сталюка, по-любому, наверное, жаропрочна, а яка не знаю. І бачимо Короче, утоплено капітально. Договори. Так, що, підрізали сідалко трошки. Так ось, якщо дивитися, посерединки у нас фаска виходить. Ну, я щось так не знаю. Міліметрова у нас фаска. Ну, зараз легенько ми чухнули його, ну там десь 1,1 буде плюс-мінус. Ну і таке воно гарненько вийшло. Не видно. А може, і видно. Тернули ми, і у нас, звісно, не всі такі клапана. Рівненько все вровень випирає. Ну, а цей трошечки теж пострадавший, но я би його теж би поміняв, но карман не мій. Я посоветував саме критичне зробити, а там уже рішали самі люди. Так що, ну, не геть критично, цей був самий-самий. Після нього ось оцей. Ну, як є. Ми їх пролили бензинчиком. А цей просто мокрів, влажний був, але він не тік і буде. Ці ми зараз легенько підітремо. А, цей вже. Так що пакуємо, торцуємо. Беремося що за щось друге. Так, ну, тут ми закончили. Ну і далі у нас стоїть, красується дане чудо. Металлопакет, траля-ля, всі дела. І зараз поставте паузу і напишіть, зачем привезли ці головки. Ну, а хто не удержався і, наверно, вже і знає. Короче, возили вже до крутих людей на плоскошліф. Бо що? Бо продуває прокладку. Дує і все. Люди пошліфували.
Ну, я, в принципі, тут даю гарантію, не кидаючи лінійку, що вона рівна. І привезли поміряти, кинути лінійку, поміряти, чи вона, провірити, коротше, чи вона рівна. Ну, доказувати ми не будемо вже, що це не головки винуваті, тому що це дуже-дуже тяжко. Дуже тяжко. Ну нічого. Ми зараз чуханем. О, даже видно, все. Горіло. Горіла хата, хай горить сарай. А сарай вже давним-давно згорів. Коротше, зараз ми легесенько чуханем. Легесенько промацаємо. Так, значить, скажу одне. Хто хоче, хай не соглашається, но а така длина головки, ну, а даже МТС обычный, 240, він 5 соток кривизну головки переварює легко. Ну, прям налегке. Значить, лінієчка у нас стоїть. Ну, я не знаю, хто знає, той знає, але якщо ми зараз візьмемо такого пошаволім, тут пошаволиться, воно десь тут, ну, на нагарчику, наверное. Оп. Вже там. Тобто вона касається всім своїм тілом по головці. Нема десь такого, що вона висить. Значить, є у нас 5, ну ми візьмемо 3 соточки. Ну і я скажу сразу, що вона тут не полізе нікуди. Нікуди він не полізе, тому що вона рівна. Так, мусор. Вона ідеальна. Вона ідеальна. Буває таке, що її шліфують, вона рівна, ставиш, продуває там. І ще там доїжджають. У мене було таке додому. І, ну, тоді їй круто, коли вже вона дує, січе, і оті пари полузгорівші, вони вилітають, ну тоді вже короба її. Ну, я другу головку міряти не буду, тому що, ну, то, що вона рівна, людям нічого не це про це не говорить. Якось так. Ми взяли ту, яка хужа була. Та, яка отут або мала прогарчик.